Іван Крилов, зозуля й півень. Як, любий півнику, співаєш ти чарівно. Зозуленько, не згірше йти, виводиш плавно, так та рівно, співачки кращої у лісі не знайти. Тебе, кумасю, мій, вік слухать я готова, а ти, красу не забожусь. Замовкнеш на хвилину, не діждусь, коли залежся знову. Відкіль такий береться голосок, тонкий і чистий, як струмок, такі усіви невеличкі з роду, а спів куди там солов'ю. Спасибі, кумоньку, за похвалу твою, та й ти ж, співочу маєш вроду. Куди там райським тим пташкам? Тут горобець до них цвірінькнув. Годі вам, як не хваліть себе, а я міркую, у вас обох поганий смак. За що ж спитаєте, однак, Зазуля півня хвалить так? За те, що хвалить він зозулю.